Як прокачати наше колесо в Tronix і зробити так, щоб нам приносило більше коштів за одну годину чи за один день в монетках T R X. Як ви бачите, в нас внизу є енергія. Джі еш підписано. сто сорок чотири енергії в мене йде в день. Тобто, якщо рахувати в коштах, то це тисяча чотириста сорок T R X я закинув на свій баланс, і кожного дня мені приходить сімдесят чотири кома чотири T R X. Якщо рахувати це в сумі, то це виходить по курсу, е, нуль дванадцять центів за один Tronix. Це виходить сімнадцять доларів двадцять вісім центів в день приходить. Але це не чистий прибуток, тому що в нас окуп іде тільки на двадцятий день. І тепер показую, як закинути. Нажимаємо кнопочку Boost, е, обираємо кількість. Мінімальна кількість сто. Якщо ми заженемо менше T R X, ми отримаємо, е, точніше не отримаємо, а сам бот відправить це на благодійність. Буде зараховано як благодійність, тому закидаємо мінімум сто. Будьте уважні, коли в Binance вводите, е, сто T R X, то зачислиться дев'яносто дев'ять, тому що комісія один T R X. Я ввожу сто Tronix в цій, е, грі та нажимаю Add. Мені вибиває ось, е, кю ар-код і вибиває мій, е, адрес. Ми можемо зробити скріншот та вставити в Binance. Переходимо в Binance. Переходимо в Binance. Е, ось наш гаманець. Це, до речі, ті монети, ті монети, які я виводив, а це ті монети, які я просто поповнював в цю гру. Е, далі. Е, натискаємо на наш спотовий баланс та нажимаємо, е, на монетку T R X. І нажимаємо, натискаємо вивод. Е, отправить через криптосеть. Е, вставляємо наш адрес, який ми тільки що копіювали. Обираємо сеть T R C двадцять. Як бачите, тут написано сеть T R C двадцять. Будьте уважні. Е, і кількість T R X. У мене тисяча триста шістдесят чотири, я ввожу сто один T R X. Нам, е, зачислиться на аккаунт сто Tronix. Вивод средств. Підтвер-, підтвердити. Е, проходимо верифікацію. Е, сканує наше лице. Все, наш платіж обробляється. Тепер натискаємо назад і дивимось, коли наші монетки з'являться в нашій грі. Е, як заробляти більше? Заробляти більше можна тільки, коли ви будете донатити. Дохідність в місяць тут написано п'ятдесят п'ять відсотків. Тобто на двадцятий день, е, на двадцятий день у вас буде вже окуп. Е, якось так. Всім дякую величезне за те, що дивитесь. Зараз ми будемо чекати, коли прийдуть наші гроші.
Швиденько показую, прийшли наші е, десять енергії, це сто Tronix. Також я заклеймив там декілька монеток. Переходимо тепер в Binance, оновлюємо. Як бачите, так, це мені прийшли якісь гроші. Ось, в мене забралось сто Tronix. Натискаємо обзор, дивимося наші останні зділки. Вона ще не з'явилася, але воно має з'явитись, тому якось так. Всім дякую за перегляд. Будьте обережні і ні в якому разі це не фінансова рекомендація для вас. Все на ваш розсуд і так, як ви відчуваєте.